Добрий вечір. В ефірі програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, короткий анонс випуску.
Які реформи чекають на центральну районну лікарню? Переяславці цікавилися, головний лікар відповідав під час проведення прямої телефонної лінії.
Наш район, як ніякий інший, готовий, готовий до реформи в охороні здоров'я, тим більше створення центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Дороги відновлюють у районі.
Будівництво вулиці Левадної з твердим покриттям обійшлося, звичайно, в кругленьку суму.
Ремонтують і в місті.
Загальна протяжність кілометр сто десять метрів. Вартість складає мільйон чотириста тридцять тисяч.
Є хліб, буде й пісня. У п'ятницю жителі Переяславщини відзначали свято урожаю.
Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
І День Незалежності, або як головне державне свято України, відзначали переяславці.
Учора відзначалася двадцять перша річниця з дня проголошення Декларації про державний суверенітет України. Як святкували День Незалежності на Переяславщині, ми сьогодні розповімо, але згодом. А на початку тема більш буденна, котра наразі хвилює багатьох – це реформи медичного обслуговування. Багато запитань з цього приводу мають і переяславці. На них під час проведення прямої телефонної лінії відповідав головний лікар Центральної районної лікарні Володимир Якименко. Продовження теми у сюжеті.
Розформіровують лікарню.
Да, да, оце таке, отаке от.
Значить, а я хочу вам сказати, що реформують лікарню. Наш район, як ніякий інший, готовий, готовий до реформи в охороні здоров'я, тим більше створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. І сьогодні, як ходив до вас дільничний лікар, то тільки буде приходити, називатися е, прізвище лікаря, сімейний лікар.
Майже всі питання, з яких надходили телефонні дзвінки головному лікареві Центральної районної лікарні Володимиру Якименку, стосувалися проведення реформи галузі охорони здоров'я. Переяславці відверто занепокоєні долею Центральної районної лікарні, адже містом ширяться різні чутки, зокрема і про закриття пологового відділення.
В нас на сьогоднішній день більше шестисот пологів, пологів у рік. То про яке закриття нашого пологового будинка можна говорити? Пологове буди-, пологовий будинок існував і буде існувати.
Володимир Якименко роз'яснив ситуацію, яка на сьогодні склалася із травматологічним відділенням.
Повним ходом проводиться капітальний ремонт е, травматологічного відділення. Ми на сьогоднішній день підключаємо, просимо е, бізнесменів, підприєм-, підприємців, багатих людей, кандидатів у різні види депутатів, просимо, допоможіть нам ремонтувати. І мені хочеться вас запевнити, що до жовтня місяця травматологічне відділення оновлене, красиве, буде відкрите.
Від жителів сіл району надходили запитання щодо реформування медичного обслуговування. Зокрема, вони цікавилися, чи не закриватимуть ФАПи на селі.
Нічого, як був у вас Ярош, так він і буде. Як була у вас акушерка, так воно й буде. Тільки вони напряму будуть підпорядковані Центру первинної медико-санітарної допомоги. А центр первинної медико-санітарної допомоги буде так, так називаємо існуюча нині поліклініка. Тільки зміниться одна вивіска, то це буде центром.
Навколо реформування галузі охорони здоров'я, зазначив головний лікар Володимир Якименко, і справді виникає багато суперечок, але сьогодні воно необхідне. Віднині, каже очільник медичної установи, більше уваги приділятимуть саме галузі первинної медичної допомоги, покращиться її фінансування. Планується оновити обладнання, надати медикам транспорт для виїзду на виклики, а у великих амбулаторіях організувати пункти невідкладної допомоги. Що ж стосується швидкої допомоги, то, як зазначив Володимир Якименко, ця служба стала фінансуватися з державного бюджету. Наразі на ліки виділяється чотириста п'ять тисяч гривень на рік. До цього ж було всього двадцять п'ять тисяч. Тож зміни відчутні.
Реформа в охороні здоров'я повинна проводитися. Ще з часів Семашка в всіх галузях, як кажуть, проходили певні реформи, а в охороні здоров'я ніхто, так як вона була, так вона і залишилася. Наш район, ну, як кажуть, уже був у плані реформування ще з дев'яносто восьмого року, коли ми перші в області ввели е, такий статус сімейного лікаря. В дві тисячі п'ятому році двадцять лікарів е, пройшли курси по сімейній медицині. На мій погляд, сьогодні, як вчора ходили до нашого хворого Дільничні лікарі, то сьогодні на прийом прийде сімейний лікар, але той же лікар, який був учора. То для хворого абсолютно нічого не міняється. Е, жодна медична посада ближнім часом скорочуватись не буде.
Отож, Володимир Якименко спростував чутки про розформування лікарні. Ба більше, він запевнив, що ніякого скорочення медперсоналу найближчим часом не буде. А от поліклініка таки змінить свою назву на Центр первинної медико-санітарної допомоги.
Нашу програму продовжує тема освіти. Уже закінчуються літні канікули і за тиждень свято першого дзвоника. У районі є такі школи, у які учні добираються автобусами. Аби полегшити цей процес, Київською обласною адміністрацією кілька років тому було запроваджено програму «Шкільний автобус», у рамках якої заклади освіти Київщини отримують транспорт для перевезення дітей. Днями такий подарунок від Київоблдержадміністрації отримала громада села Денис. Тему продовжує Івана Данюк.
У четвер, двадцять третього серпня, директору Соснівського ен ве о Анатолію Красуцькому було вручено ключі від новенького шкільного автобуса. Відтепер до цього навчального закладу ним будуть підвозити учнів із Денис, де, на жаль, закривають школу. Причина ж цього, зазначає голова райдержадміністрації Михайло Макаров, недостатня наповнюваність класів.
Вы знаете, какая ситуация была со школой. Вы знаете, что двадцать один ученик всего в две тысячи двенадцатом году ходил бы в эту школу. В следующем уже было бы восемнадцать. Первого класса тоже нет. Поэтому от оптимизации мережи, ну, никуда нам, к сожалению, не деться.
Жителі Денис закриттю школи не радіють, мовляв, село без навчального закладу – мертве. Але і вдіяти нічого не можуть, адже добре розуміють, що такий захід сьогодні необхідний.
Нема школи, нема дітей. Як в державі, так і в селі нема будущого. Я завжди була проти закриття школи. Всігда це, наприклад, діти є вдома і одне зовсім інша справа, коли вони їдуть десь на, на інше село. З іншого боку, да, дійсно мало дітей. Це теж є, ну що ж ми можемо зробити, як нас дійсно мало дітей.
Із закриттям школи виникає і проблема працевлаштування, адже втрачаються робочі місця. Для жителів села це питання є чи не найболючішим, наголошує Михайло Макаров. Тож обіцяє, що його вирішення не забариться.
Я э, дал поручение управлению освіти. Значит, э, они должны сформировать предложение. Есть вакансии и в других школах. Э, перевод детей. Сегодня громада проголосовала, что деток с Денис будут возить в Соснову. В Соснове есть вакансии. Значит, часть учителей будут работать в Соснове. Ну и дальше мы найдем возможность трудоустроить в районе. Я не думаю, что это будет проблемой основной.
До речі, цього тижня шкільний автобус було подаровано не лише денисівським школярам. Наступного дня ключі від новенького еталону отримала й громада з Дівичок.
До інших новин. У нашому районі значна увага приділяється стану дорожнього покриття. Справжній подарунок напередодні державного свята Дня Незалежності агрошляхбудівці зробили жителям Улянівки. Там було відремонтовано вулицю Левадню. Подробиці у репортажі.
Вулиці Левадній, що в Улянівці, більше ста років. Там, кажуть місцеві жителі, уже живуть онуки перших поселенців. За словами сільського голови Петра Шевченка, ця вулиця завжди була проблемною.
Як у війну, то на Ленінград була дорога життя, оце вона для села, оце вона ця дорога. Можна її порівняти з дорогою життя. Скільки люди настрадалися, тут проїхати, пройти не можна. Пробували різним варіантом, там і боєм всяким засипати, глиною, але це не вихід був із становища, тільки усугублялося.
Місцеві жителі розповідають, проблему про нагальність ремонту вулиці Левадної піднімали, починаючи з дві тисячі шостого року.
Тут народилася, тут і купалася у грязі. Дорога була дуже погана весь час. Ми вже зробили городом і на ту, на той асфальт.
Ну, грязь була дуже, канави такі великі були, було молоковоз їде, так в кабіну вода набирається. Діток не видно маленьких було у канаві.
Я фельдшер, працюю в селі. І біля двору у мене такі калюжі були, і такі рови, що не можна було, прямо виходиш і не знаєш, що робити. А якщо людину привозять, так я мушу на трасу вибігати і допомогу їй оказувати. Або доїдуть туди, а виїхати звідтіля немає як.
Стукали, стукали і достукалися. Цього року із районного бюджету були виділені кошти на капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Левадної.
Районна державна адміністрація виділила нам двісті тисяч на, на ці потреби. Фермерське господарство «Волошка», яке орендує у нас сто гектарів, виділило десять тисяч коштів. І приватне підприємство «Євросем» в межах тридцяти тисяч. У нас власних коштів до кінця року буде вісімнадцять тисяч ми проплатимо.
А от від іще одного господарства, яке працює в селі, жодної копійки не надійшло.
Відкрите акціонерне товариство «Колос», ну, він взагалі в усьому відмовляє. За ці два роки, що я працюю, ні на копійку не, не, не надано ніякої допомоги соціальній сфері села. Абсолютно, в тому числі і дорога. Звичайно, не, не хватило нам у межах тридцяти-тридцяти п'яти тисяч, щоб добудувати до, до кінця.
У відкритті оновленої вулиці Левадної взяли участь голова райдержадміністрації Михайло Макаров та виконавець робіт, керівник підприємства «Агрошляхбуд» Олександр Гончаренко.
Олександр Гончаренко каже, що дорогу викладено доменним шлаком, який до Переяслава був доставлений баржею із Дніпродзержинського металургійного комбінату. Загалом має надійти близько шести тисяч тонн шлаку. І перше село, яке його отримало – Улянівка. Очільник району Михайло Макаров запевняє, що ремонтні роботи на дорогах Переяславщини триватимуть. На ці цілі з місцевого бюджету виділено один мільйон гривень. Та крім Улянівки ремонтуються дороги в Пологах, Вергунах та Помоклях. З понеділка мають розпочатися роботи в Гланишеві, Дівичках, Великій Каратулі та Стовп'ягах.
Відремонтували вулицю і в місті. двадцять четвертого серпня відбулося урочисте відкриття вулиці Літописної. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Вулиця Літописна зв'язує наше місто з музеєм архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть. Саме нею пролягає найкоротший шлях із Переяслава до музею. Ще донедавна стан дороги був не найкращим, і вона потребувала значного ремонту, що й було заплановано зробити цього року, розповідає начальник відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вадим Саверський.
Капітальний ремонт вулиці Літописний був передбачений програмою благоустрою міста. В принципі, фінансування проводилось за рахунок обласних коштів. Загальна протяжність кілометр сто десять метрів. Вартість складає мільйон чотириста тридцять тисяч.
У п'ятницю двадцять четвертого серпня відбулося урочисте відкриття відремонтованої вулиці, у якому взяли участь міський голова Олександр Шкіра, депутат міської ради Раїса Голованова, депутат обласної ради Борис Аврамич та жителі Літописної, котрі, слід сказати, задоволені, що їхню вулицю заасфальтовано, за що й дякують місцевій владі.
І будівельникам велике дякую за їхню роботу. Чесну, гарну таку. Хай Бог береже всіх вас. Дякуємо. І з святом.
У кінці вулиці, каже Вадим Саверський, буде облаштовано ще й парковку для транспорту.
В кінці вулиці дообладнується майданчик для паркування автомобільного транспорту. Тобто людина приїхала, залишила транспорт на паркувальному майданчику і там залишається десь метрів сто до музею, можна пройти пішки живописними місцями.
Цього року в планах відремонтувати вулицю Підварську, Лагерну в межах Кооперативної та Гастелло. Крім того, розробляється проект реконструкції привокзальної площі.
У четвер, двадцять третього серпня, ми відзначали День Державного прапора України. За традицією, громадськість міста зібралася на центральній площі Переяслава, аби віддати шану одному з наших державних символів. На урочистій церемонії з нагоди Дня Державного прапора України була Тетяна Панченко.
Свято з нагоди Дня Державного прапора України зібрало на центральній площі Переяслава представників організацій, підприємств та установ міста й району. До них із поздоровленнями звернулися, зокрема, міський голова Олександр Шкіра та голова райради Андрій Недяк. Вони закликали присутніх берегти та цінувати наші державні символи і дбати про соборність та незалежність України. Цього дня з нагоди свята юним жителям нашого краю було вручено паспорти. Серед них Анастасія Гріненко з Дем'янець. Дівчина навчається в одинадцятому класі і має активну життєву позицію. Вона є шкільним президентом. Каже, що отримання паспорта – важлива в її житті подія.
Я дуже задоволена, що я попала на, ну, отримала цей паспорт іменно тут, на головній площі міста. Це для мене дуже важливо. Я зрозуміла, що я перейшла на другий етап свого життя, я трошки подорослішала. Я тепер стала повноцінною громадянкою України.
Радіє за доньку й мама Віта Васильівна і бажає доньці щасливої долі.
Моя дитина стала громадянином України. Це дуже важливо для всіх. Бажаю їм, щоб, щоб вони були надійні діти нашої України. Всього їм самого найкращого, всім дітям, які отримали сьогодні паспорти.
Мати паспорт, який посвідчує твоє громадянство, недостатньо. Потрібно душею бути справжнім українцем, вважає однокласниця Анастасії Оля Шинкар.
Українська мова, Україна – це все частинка мене. Я тільки е, життя хочу все прожити все Україні, не залишати її. Ми будемо старатися для того, щоб Україна була кращою, прагнути, щоб тільки її покращувати.
Серед тих, кому на святі було вручено паспорти, і юні жителі міста – Віталій Ніконов, Аліна Фальковська та Марія Макаровець.
Продовжуємо святкову тему. Звичайно, для нас, українців, дата двадцять четверте серпня передусім пов'язана з Днем Незалежності країни. Традиційно цього дня для жителів міста та району організовують багато різних розважальних заходів. Так, двадцять четвертого серпня переяславці святкували і День урожаю. До речі, святкове дійство проводилося не там, де зазвичай в урочищі Діброва, а в парку біля районного будинку культури.
Що ми хліборобського роду. Печалі жалі, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Більш детально про святкування Дня урожаю ми розповімо у наступному випуску огляду новин.
До уваги переяславців: у період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі дванадцятого року на території України очікується різке погіршення погодних умов. За прогнозами синоптиків, вночі двадцять сьомого серпня пройдуть дуже сильні дощі з грозами, місцями з градами і шквалами до двадцяти двох метрів за секунду. Будьте обережними, під час буревію та грози максимально обмежте користування електроприладами та мобільними телефонами.
Ну а зараз переходимо до головних урочистостей з нагоди святкування двадцять першої річниці незалежності України, які проводилися в нашому місті.
Цього дня центральна площа міста не пустує. Переяславці відзначають двадцять першу річницю незалежності України. Свої концертні номери з нагоди свята їм дарують артисти ен ес ка «Зустріч».
Щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ.
Не минули урочистості й без привітань. Так, у своєму виступі, зверненому до переяславців, міський голова Олександр Шкіра, зокрема, зазначив, що минуло більше двох десятиліть з того часу, як ми самоствердилися, виборовши право на суверенітет. Тому сьогодні дуже важливо вміти цінувати те, чого вдалося досягти завдяки неабияким зусиллям.
Сьогодні ми з вами хочемо говорити, об'єднуватись, бачити один одного і розуміти один одного. Це саме головне, що потрібно для нас, для того, щоб будувати і розбудовувати наше місто.
Своєю чергою голова райдержадміністрації Михайло Макаров наголосив, що сьогодні як місту, так і району є чим пишатися, а отже й Україні також.
Я сегодня вижу на площади очень много детворы. Это наше с вами завтрашнее будущее. И мы с вами обязаны сделать все, чтобы это будущее было светлым, прекрасным, сытым.
С праздником вас! Здоровья, любви, богатства вашим семьям!
По закінченню ж урочистостей на переяславців та гостей міста чекав святковий концерт за участі місцевих артистів. Крім того, з Днем Незалежності України усіх присутніх на площі вітала й відома артистка Росії Ірина Салтикова.
На сьогодні це і вся інформація, з якою ми хотіли з вами поділитися. Свіжий випуск огляду новин чекайте наступного тижня у середу. На цьому все. До побачення і нехай щастить.